Нехай всемогутній Господь Бог благословить всіх вас, що тримаєте в руках світло Божої присутності. Нехай Господь Бог благословить всі ваші родини, нехай світло, світло просвічує всяку темряву, нехай цей вогонь світла спалює всяку нечистоту, нехай спалить усі ваші гріхи. І всі, хто сьогодні був в церкві, нехай Господь Бог наповнить вас Духом Святим, щоб ви йшли додому наповнені отою Божою ласкою. Всі, хто мене дивиться через інтернет, нехай Господь Бог відвідає вас, бо Бог все присутній. І то слово, і та молитва, що ви чули, нехай освятить ваші свічки, нехай освятить ваші доми, нехай просвітить ваші душі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.